Силами окремих посадових осіб силових структур, в першу чергу Служби безпеки України, військових адміністрацій, які утримуються за рахунок коштів платників податків, в тому числі з міста Чернігова, силами цих людей в погонах і чиновників було не допущено проведення сесії міської ради, які питання платників податків, питання ЗСУ, питання місцевого бізнесу, його підтримки і взагалі питання міста вирішували. Ну це ж абсурд. Абсурд. Але, на жаль, це відбувається в нашій країні на третьому році Великої війни. Цим ділкам немає чого більше займатися. У них була ідея фікс вже півтора роки зірвати сесію. Ура, нарешті, що вони цим досягли, тільки вони самі не можуть пояснити нікому і собі, напевно. Ну, але, можливо, у когось збулася мрія. Для мене очевидно, я про це казав, що команду ці ганебні, безглузді і тупі дії давали чиновники військових адміністрацій і керівництво, перша особа обласного управління Служби безпеки України. Для мене це очевидно, і я про це говорив. А коли я побачив репортаж на одному з телеканалів, де чітко на відео видно, що представників ТЦК, чи то були ТЦК, чи не ТЦК, вони заплуталися самі в показах. От, спочатку сказали, що ТЦК, потім зробили заяву, що не ТЦК, а ввечері написали, очевидно, що під тиском, під якимось, чи розібралися вже, що все-таки ТЦК. Так от, представників ТЦК в міську раду заводить співробітник СБУ, я не знаю, яка у нього посада, я не знаю, який у нього статус, ось, але журналісти вказують, що його звуть Павло Лолашвілі. А мені депутати нашої міської ради передавали, що цей же ж Павло Лолашвілі з ними проводив навіть в день сесії, зранку в день сесії, вже близько 9 години, розмови, в яких просив, переконував, інколи погрожував на сесію не ходити. З різними аргументами, з різними депутатами ці були розмови. Зокрема, був і тиск, коли давали прізвища конкретні співробітників підприємств великих в місті, до речі, критичної інфраструктури в тому числі, які отримують повістки і таким чином буде зруйнований або послаблений бізнес. Це в робочий час, за державні гроші конкретна посадова особа займається диверсійною роботою проти міста. На жаль, ця людина працює в Службі безпеки, яка мала б займатися боротьбою з такими диверсантами. Ну це ж точно не на нашу країну діє. Не на нашу. До речі, це не вперше, коли представники СБУ так зганьбилися в Чернігівській області. Я згадую 2022 рік, коли їхні робітники крутили Скабєєву в фітнес-центрі з метою дискредитувати міського голову Владислава Атрошенка, але зганьбилися саме, дискредитували себе.
Ну, зараз схожа ситуація по рівню абсурду і по рівню їхньої мети. Важливо розуміти всім, і це в суспільстві дуже багато людей говорить, що люди в погонах, які приходять і вручають на сесії депутату повістку, і це бачила вся країна, воно ж вийшло на багатьох сайтах центральних, телеграм-каналах, це сміються з них. Сміються, але насправді тут смішного нічого немає. Повістка не може бути покаранням за якусь політичну позицію, чи за якусь економічну позицію, чи взагалі за позицію. Повістка не може бути покаранням. Такі дії з врученнями повісток або з використанням ТЦК в цих політичних питаннях, вони дискредитують в першу чергу і роблять неприємно, коли бачаться реальні наші захисники, герої, які воюють на фронті. Коли отак от роздають повістки, причому всі знали, що депутату, якому на сесії вручили там, чи не вручили, забрали сесію на комісію ВЛК, він же ж не буде мобілізований. Всі це чітко розуміли, тому що він викладає в університеті, у нього є відстрочка. Навіщо цей цирк було влаштовано? Не може бути, от у нас вже перетворили в країні інститут ВЛК, ТЦК, повісток як засіб репресій. З цим треба припиняти, бо таким чином в першу чергу дискредитують Збройні Сили України. Яка мета була цього кроку, коли вони прийшли сюди і забрали депутата сесію? Забрати його в армію? Ні. Зірвати сесію. Навіщо вони це роблять? Багато людей питають, от не розуміють, навіщо це роблять вони. Ну, наскільки я знаю, ці безглузді дії, у них вже проводилися останні місяці неодноразово нарада, вже у них в голові вибори. Мета посадити в крісло міського голови зеленого, ну, з зеленої партії. Це про це треба думати. Що у вас в голові там, хлопці, які вибори? Треба думати про те, як забезпечити перемогу і всім об'єднуватися і для цього працювати. І на сесії питання, які пришвидшують перемогу, розглядалися. Треба думати, як підготуватися до зими в умовах браку електроенергії. Як допомогти нашим людям, коли зростає вартість цієї електроенергії, коли зростає вартість ліків, вартість продуктів, вартість палива. Про це треба думати. Думати треба, як відбудувати житло, як дати перспективу бізнесу тут працювати, а не 500 питань по продовженню землі завалити цього бізнесу. І що взагалі відбувається в цих військових адміністраціях, в цій службі безпеки, там, в офісах різних? Позаводили телеграм-каналів анонімних вже, я не можу. Це ж сидять люди, пишуть цю бред, цей єресь якусь. Це ж з якою метою? Дискредитувати законно обрану міську владу для того, щоб підготуватися до виборів. А всі розуміють, хто їх веде і де ці люди сидять і отримують зарплату з коштів платників податків держави України. Військові адміністрації, Служба безпеки роблять все, щоб сесія не відбулася. Це ж дії проти міста.
Я розумію, що у них там і керівництво, і основна команда, вони приїхали з Миколаївщини, і їм, в принципі, на Чернігів байдуже. Але ми, я особисто, і депутати, які приходили на сесію, будуть приходити, не дозволимо так от миколаївським хлопцям чоботами топтати громаду Чернігова і наше місто. Чернігів за 1300 років багато разів бачив таких загарбників і вміє їх викидати з міста. А головне, запам'ятовує кожного прізвище, посаду, дію проти нашого міста. І я переконаний, я впевнений на 100%, що за ці дії доведеться відповідати.